Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти про те, як я шукав роботу. В минулому відео ви бачили, як шукала роботу моя дружина, бо це довго треба було розповідати детально, да, бо у кожного своя ситуація, своя історія. Значить, в двадцять першому році, так, в нас закінчилася програма допомоги, так, і нам, нам призначили, ну, точніше, ще до цього моменту, нам призначили техніка по роботі, техніка по пошуку роботі, так, роботи. Це організація СЕАР була така, так, там є такі техніки, які допомагають тобі шукати роботу. Ну, не те, щоб сказати, що вони допомагають, да, що так от прям взяв і знайшов роботу, але, але е, він дійсно, ну, якби намагається от тобі там, ну, зробити там твій курікулум поправити, твоє резюме, да? От, е, зв'язати тебе з потрібними людьми. От таке дійсно є, так? Але ну, от коли ми прийшли, наприклад, на перше заняття, так, по цьому, е, от, до цього техніка, то він, е, ну, такі от він речі розповідав там, е, сядьте всі разом за стіл, уявіть, що ви, що ви в лісі, закрийте очі і думайте про добре, ідіть до своєї мрії. От такі заняття у нас були, розумієте, так? Деякі заняття у нас були, да, дійсно, ми, ми вивчали ринок праці Іспанії, як він, наскільки він обширний, які сегменти займають, наприклад, ай ті-сфера, які сегменти виробництва, які сфера обслуговування. Так, це було для мене, наприклад, це було корисно, так, тому що, ну, ти можеш зрозуміти, куди тобі йти, так. Звісно, що те, що вони от нам говорили спочатку, не треба міняти свою професію, не треба її. Наприклад, якщо ти був, там, не знаю, офіціантом, так, то не треба ставати масажистом, то не треба так робити. Треба щось шукати ближче до себе. Хоча офіціантом ти тут влаштуєшся. От, тут у нас є в Севільї така приказка, да, от емігранти кажуть, що в Севільї є дві роботи. Роботи нема, але дві є. Це офіціант і водій коняки. Тут у нас такі карети їздять, <laughs> ну, їх дуже багато. От, що водієм коняки влаштуєшся, але я не впевнений, що ти влаштуєшся. Це як у нас таксі, там ти навряд чи туди вскочиш в цю історію. Так? Значить, е, дуже важливо, дуже важливо, що було. Цей технік по роботі, він мене зв'язав з одним фондом. Так? Це фонд називається ПАЗ. ПАЗ. Мир, по-нашому, мир. Так? Е, значить, і В цьому фонді я отрим... Що вони роблять? Вони допомагають людям із ай ті-сфери влаштуватися на роботу. Тут, тут ви не повірите, тут навіть з ай ті-сфери ти не можеш знайти собі роботу, якщо у тебе немає знайомств. Вони все роблять, все для своїх, ти от так от якось так потрапляєш або в якісь суперстартапи. От у мене, наприклад, є такий недолік, да, я не дуже добре говорю англійською. Я говорю, але там на рівні десь А два, так? Ну, от, то це вже мінус. Якщо б у мене був англійський вищий, я би, ну не знаю, я би сам би знайшов собі ту роботу і, можливо, не в Іспанії, але мені потрібен був іспанський контракт. Щоб мені іспанцю показати, що у мене є контракт і я можу зняти квартиру. Розумієте, це дуже важливо. От, тому я пішов таким шляхом. От, е, врешті, в цьому фонді, молодці вони такі, вони там психолог у них є. От, люди, які там з тобою створюють програму певну, да, от, по якій ти йдеш, досягаєш. Роботу вони тобі не шукають. Так? Але от вони тобі дають ментора. Так? Цей ментор, це нібито як твій коуч, да, такий, він із твоєї сфери. Тобто, от, наприклад, я ю екс-дизайнер, так? В мене от мій ментор, от якраз от тільки я хотів знімати відео, вона мені написала, це десь місяці три-чотири не спілкувалися, от вона мені написала, це Джасмін, привіт тобі, якщо побачиш це відео, да? Вона з Барселони, вона дуже класний спеціаліст, дуже класний, вона працює в дуже великій компанії, вона виступала на конференціях TEDx, от, і вона мені допомогла знайти перший просто такий замовлення. Так, одна каталонська фірма, їм треба було переробити повністю їхню логіку і дизайн їхнього сайту. От, я це зробив. От, але е, так як мені сказали, от я робив там, е, ну, от, я, наприклад, їм зробив ще й сео аудит, да, це тим, чим я займався там дуже, дуже великий час. От, і вона мені каже: о, ти зробив? Пиши, що ти е, години потратив на сео аудит. Але ж кажу, вони не просили. От. Ну таке, взагалом я їм це все написав, взагалом вони все мені заплатили, але були дуже так він обурювався, що а, ну ми ж не говорили про такі суми там і так далі. От, і далі все, вони вже в мене не замовляли. <laughs> Ну отак от, треба все ж таки, можливо, було більш слухати своє серце, да? От як треба було зробити. От. Хоча у них тут от будь-яка робота, будь-яку ти зробив, все, тобі вже за це заплатили. От, так? Далі. Значить, що відбулося далі?
Так, в мене яка ситуація була? В мене є інвалідність, так? Я її оформив тут іспанську. Я вже робив відео, як це зробити, так? Значить, і тут є закон такий самий, як у нас, що фірма, в якій більше, ніж певна кількість працівників, вона має винаймати, щоб у них було десять відсотків чи п'ять відсотків людей з обмеженими можливостями. Так? Значить, і мене знайшли на мою першу роботу, знайшли самі. Тобто я дав, тут є спеціальна така е, біржа зайнятості для людей з обмеженими можливостями. Так? От, я дав туди е, своє оголошення, вони самі мене знайшли, побачили моє резюме, сказали, ага, у те ти можеш працювати телеоператором, але у тебе чотири мови, ти знаєш. Давай краще, можливо, будеш працювати аудитором. Кажу, добре, давайте. От, якщо я можу, да, я пройшов співбесіду, вони подивилися, поспілкувалися. І от зараз до сьогоднішнього дня я працюю на цій роботі. Я аудирую такі, ну, такі, як сказати, от є фірма Zara, да, що ви знаєте, і це дуже такий великий бренд одягу, да, достатньо у неї дуже багато Inditex, ця фірма називається, у неї дуже багато брендів. Там Pull and Bear, Stradivarius, Bershka, і, ну, і кажуть, що Primark теж це з цієї компанії, але точно це невідомо. Це такий, такий у нас магазин, в якому ти навіть тобі не треба в секонд-хенд ходити, бо там от, ну, класні речі такі, вони за дуже, дуже недорого коштують. Так? Це якщо тобі просто там треба скупитись, такий casual одяг купити. Так? От. Значить, от я працюю зараз, тобто що я роблю? Я ау... роблю аудит розмов працівників кол-центру, так? Чи відповідає це процедурі, чи не відповідає. Бо компанія Inditex, вона дуже велике, велике, величезне ставить такий акцент на якості своїх послуг. То там якість повинна бути ідеальна. От, і тому є, наприклад, от, працівники кол-центру, так, які е, спілкуються з людьми, і є ще ті, які їх провіряють всередині фірми, а є ще наша фірма, яка їх перевіряє. Уявіть собі, яка ця історія. В Росії це вже закрилося, все вже нема, не знаю, хто там буде працювати, але Росія це був мій ринок, Україна це був мій ринок, Казахстан ще є. Також, ну, от всі от такі республіки бувшого Радянського Союзу, це був мій ринок, так? Вони зменшуються зараз. От, от Україна і Росія зменшуються, це була сама більша, ну, сама більша маса звернень була Україна і Росія. Україна, тому що неможливо доставити, да, ці е, посилки, а Росія, ми знаємо по яким причинам, так? От. І от зараз вже треба шукати іншу роботу.
Так що попрошу вас, щоб ви молилися за те, щоб я знайшов іншу роботу і зробив вам нове відео, куди я влаштувався. Я, я маю надію, що це скоро відбудеться і м, так, це буде. Мені ця робота подобалася, але ну, це мінімал. Я працював на мінімалці. Це мінімалка. Так? Але вона клас, вони відносились, вони класні дуже люди. От, ну, взагалі питань нема, от, якби так, але проблема в тому, що ринок зменшується. І, відповідно, моя робота зменшується. Так? І вони не можуть так тримати довго мене, щоб я робив так мало. От. Тому нехай вам щастить, нехай мені пощастить, да? От, е, будемо знімати нове відео, ви побачите, я думаю, так? Е, надіємось на це, що так буде. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.